Франківців пригощали борщем. Польову кухню розгорнули на Вічевому майдані. Готували страву просто неба кілька годин. Наварили майже чотири тисячі порцій. Як смакували містяни, розкаже Оксана Гуменяк.
На дровах та у величезному казані об'ємом зо дві тисячі літрів. Від самого ранку волонтери почали готувати український борщ. Кілька годин і страва готова. Ближче до обіду на Вічовому майдані велелюдно. Усі хочуть скуштувати борщ. Гурмани зізнаються, на повітрі він смакує інакше.
Гарний, смачний.
Дуже смачно їсть.
Дуже смачний. Ми тут В П О, переселенці. Ну, я не знаю. На мій вкус, на мій смак дуже смачно. І дякуємо, що таке є міроприємство. Дуже приємно.
У Франківській громаді вже почала працювати польова кухня. У різних мікрорайонах годуватимуть містян. А така акція у середмісті матиме продовження, запевнив міський голова.
Плануємо все-таки допомагати годувати людей, рятувати людей. Дуже важливо навіть, щоб люди вийшли в центр, поспілкувалися, поговорили і з'їли гарячого. У цей період часу, коли відключають світло, коли ну, досить непросто е, пережити війну, пережити наслідки. І це не разово ми будемо, у нас польова кухня працює по графіку, ну а тут будемо час від часу в центрі теж роздавати їжу.
До речі, готували борщ у казані, в якому торік варили банош і встановили рекорд України.